Пряме включення з майстерні. Коротка історія. Зараз е, фарбував одну скриньку і фарбую такий, і відчуваю якесь щось не те, якийсь дивний запах. <laughs> Ем, судячи зі всього, ще на етапі, коли ця скринька була на, е, в вигляді е, доски, дош- дошки, її обіцяв якийсь котик. І зараз е, вона пронесла цю таємницю е, через крі- всю обраб- обробку і донесла до того моменту, як, коли я почав фарбувати. І це фарбування, напевно, е, розчинювач е, вступив в реакцію з, <laughs> з цими феромонами, і вони мені все це видали і на гора. Та саме забавне те, <laughs> що це буде майбутня скринька з котиком. <laughs> Тобто скринька з натуральним запахом кота. <laughs> Ну, звісно, після обробки потім <laughs> воно не буде мати цього запаху. Але зараз воно досі смердить. <laughs> А, це дуже смішно. У мене вже була якась така історія, але тільки з випалюванням. Я колись робив е, малюнок на деревині і потрапив на такий же участок, <clears throat> який мені смердів сечею, поки я його не пройшов. Ну, потім, звісно, він, він був залакований, стабілізований, та вже не було того запаху, але е, враження залишились. Так що і таке буває в нашій практиці. Далі буде.